Доброго ранку! В одному з минулих випусків я робив добірку коміксів для і про дітей. Так от сьогоднішня вирізняється як мінімум тим, що повністю складається із бандесіне, базується на історичних подіях і рейтинг строго вісімнадцять плюс. А так усе майже так само чотири комікси українською. До речі, кава з локального магазинчика, де ми успішно купуємо її ось уже кілька років та неймовірно від цього радіємо. І це не реклама, бо я за пачку кави не продаюся.
Усе починається з тіла і до тіла все повертається. Тіла, що пишаються в гаремах, тіла, розтерзані на полі бою. Жадані тіла, покинуті тіла. Жан Дюфо, Джин. Книга перша.
Європейка Кім займається пошуком інформації про свою бабцю Жаду, яка була фавориткою в гаремі Чорного султана близько ста років тому. Шляхи приводять дівчину до столиці Туреччини – Стамбулу. Проте там чоловік, який мав знайти інформацію, повідомляє сумну новину, що всі дані зникли, тож він нічого не може поробити. Потім Кім стикається із Маликом, чи то контрабандистом, чи злодієм, одним словом, персонажем цікавим поліції і не тільки їй. І він згоджується допомогти. Для цього тягне дівчину до борделю мадам Фазілі. І саме звідти починається цікавий шлях, сповнений політичних інтриг, сексу та небезпечних знайомств, у рамках якого Кім відкриє себе по-новому. Мовою оригіналу, себто французькою, перший випуск вийшов ще у дві тисячі першому році у видавництві Даргаут за авторством Жана Дюфо та з ілюстраціями Анни Мірельєс. Загалом серія розкинулася на тринадцять випусків, сформувавши таким чином три цикли. Українське видання від видавництва сорок шість містить чотири перші томи, які формують перший османський цикл, наступний африканський з п'ятого по дев'ятий випуски і останній індійський з десятого по тринадцятий. Крім них вийшли ще два артбуки для османського та африканського циклів. За них не знаю, але томи два і три видавати українською видавництво сорок шість наче планує. Перше, чим привертає увагу джин, це, звісно, обкладинка. Причому як українська, так і практично кожна іншомовна. Так, ви правильно могли помітити її надмірну сексуалізацію. І це не гук, щоб ви купили і потім дізналися, що така краса лише на обкладинці. Всередині кількість еротики на квадратну сторінку просто величезна. Але при цьому це не порно і на сексі все не тримається. Тобто обкладинка радше попередження, щоб не думали, що купуєте якусь цнотливу східну казочку.
Друге – формат. Він доволі масивний, ну, ви бачите, двадцять три на тридцять сантиметрів, як і в першому оригінальному виданні, а ще є палітурка. Так, це не маленька кишенькова книжечка для кожного рюкзачка. Це колекційне видання, яке призначене для розміреного, неспішного споглядання у кріслі, за столом чи де ви там любите читати. Третє – масштаб. Як я казав, чотири випуски, тобто ціла перша арка. Це здоровезний плюс. Вам не треба чекати, коли вже те кляте продовження арки, бо обірвали на найцікавішому. Краще тільки, коли вся серія зібрана в одному омнібусі. Ну, але це ясно, що дуже відбивається на вартості. Добре, до речі, що я взяв на передзамовлення за майже шістсот, ще й з листівкою в якості бонуса, бо зараз би, мабуть, довелося дуже боротися із внутрішньою жабою. Український переклад від Леоніда Кононовича вийшов хороший, мені справді сподобався. Нюансів до тексту не помітив. Шрифт цікаво підібраний у східному стилі, читалося смачно. Не скажу, що непомітно, до речі. Бандесіне дуже насичене сюжетно. Дві паралельні сюжетні лінії за Жаду і Кім спершу навіть ускладнювали чтиво, бо доводилося щоразу пригадувати, про кого зараз мова і що було в попередній сцені з цією героїнею. Я думав, що легко ковтну томик за якусь годинку, та зрештою процес розтягнувся на кілька вечорів. І це я ще не розглядав кожну детальку на кадрах. Тобто, якби робили колись екранізацію, то тут швидше серіал знімати або хіба тригодинні картини, по одній на кожну арку. Якщо коротко, навіть попри мою велику нелюбов до уроків історії, бандесіне мені сподобалось. Не те, щоб від нього я став набагато освіченіший, але це було як мінімум цікаво. Катанга була винайдена найманцем найменням Сірі. Саме так починається перший том історії. Ми дізнаємося про простого чорного хлопця. Ну, як простого сина вождя. Так от, якось він закохався у одноплеменку. Хотів із нею втекти, та натомість отримав прочуханки та був вигнаний геть. Ну, як вигнаний? Дали з собою п'ятдесят людей із мушкетами і відправили на всі чотири боки. Словом, зрештою, Мсірі добився прихильності різних правителів і став королем країни, яку нарік Катанга. І ще він дуже любив жінок і мав їх у гаремі аж тисячу двісті. Так, тут знову про гарем, так що у цих бандесіне є ще дещо спільне. І шикував собі вождь і жирував, допоки не прийшли білі і не забрали усе Конго. Події повертаються на початок шістдесятих, конголезька криза, Демократична Республіка Конго вийшла з-під контролю Бельгії. Але ситуація загострюється тим, що провінція Катанга оголошує себе незалежною і від Конго. І в центрі уваги, звичайно, діамантовидобувний регіон, на який всі покладають оком. А, ну і звісно, кейс із діамантами вартістю у добрі тридцять мільйонів доларів.
Перший том «Діаманти» вийшов французькою у дві тисячі сімнадцятому у видавництві Dargaud з-під пера Фаб'єна Нюрі та ілюстратора Сільвена Вале. Другий та третій том в сімнадцятому та дев'ятнадцятому роках відповідно. Український переклад виконав Євген Білецький, а видано у видавництві Діпа у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках. Формат двісті десять на двісті вісімдесят міліметрів, обкладинка м'яка в усіх трьох томах. Із плюсів це дешевше і менше місця займе, ніж три томи в палітурці, із мінусів, до решти м'яких я його не покладу, ну тупо не влізе за рахунок формату, та й на полицю не певен, чи зможу поставити, але спробую. Рейтинг вісімнадцять плюс, як і в Джині, підтримується за рахунок в першу чергу статевих сцен та насилля. Але якщо, власне, оголеностей та сексуалізації менше, то насилля і жесті насправді більше. Вже на першому десятку сторінок ми бачимо відірвану руку, купу мочилова та інших непростих сцен. Причому, якщо, наприклад, в Дедпулі ми теж таке могли зустріти, і це було більше як насмішка чи прикол, то Катанга у цьому плані дуже серйозний мальопис. Це варто собі регулярно повторювати, бо графіка, наприклад, здалася доволі мультяшною, шаржовою чи навіть карикатурною. Спершу я подумав, що от-от і все виявиться дотепною чорною комедією. Але ні. Це не комедія точно. Це жорсткий пригодницький бойовик. Сумарно все бандесіне має обсяг двісті десять сторінок і за рахунок великого формату дуже вже наповнене сюжетом. Кайфова динамічна мальовка, кілька сюжетних ліній за різних героїв, гора екшену та напруги. А от кінцівка то, певно, одна із речей, що мені не сподобалася. Але ніде правди, діти, і варто було очікувати. Я, до речі, довго думав, чи брати собі катангу, вперше вона трапилась мені років п'ять тому, читав навіть кілька оглядів і мінімально, але зацікавився. Та це були лише початки моєї ютуб-кар'єри. Я з коміксів читав хіба супергероїку. Це тепер і кіберпанк там, і детективи, і трилери, і ще всіляке таке гортаю, а тоді волів взяти щось перевірене, а не експериментувати зайвий раз. Словом, до чого це я? А. На сайті українського видавця, тобто Діпа, вказано, що комікс дуже нагадує сучасні події в Україні. Рік видання української, якщо пам'ятаєте, дві тисячі дев'ятнадцятий. Це тоді вже років п'ять минуло від окупації Росією Криму та утворення так званих ел ен ер та де ен ер, а то було вже в розпалі. І справді, в загальних рисах, якщо змінити негроїдне населення на європеоїдне, перемістити події з Африки в Європу та трохи змінити часовий період, то історія з таким же успіхом могла би бути і про Україну. Якщо коротко, катанга коштує абсолютно кожної витраченої гривні. На сайті видавництва ще є трохи комплектів із трьох штук, і я дуже вам раджу.
Як завжди, в першому видиві місяця хвалюся, скільки назбирав за місяць за допомогою вай вай нуль Клавер та інших прекрасних людей із сервісу Donatello та інших способів матеріальної підтримки контент-мейкерів на кшталт мене. Словом, як і того місяця, на інтернет та каву з гот-догом з міні-маркета під домом. Щоправда, купити я її не зможу, бо за журливим курва збігом тридцятого квітня перед самим зняттям ен бе у заблокував сервіс Фонді, який виводив кошти з Donatello та ще якогось там сервісу. Та й таке. Сподіваюсь, це пофіксять шляхом заміни платіжної системи чи чогось такого, а як ні, ну що ж, тоді вже буду думати я. У будь-якому разі з донатами на Збройні Сили України проблем ніяких нема, тому це завжди найкраще місце для ваших інвестицій. Видиво тим часом добігло кінця, воріженьки згинуть. Можете брати каву. Стара кав'ярня в центрі Львова, я зайшов туди раптово, ти сиділа за столічком в глибині. Філіжанку з порцеляни елегантно двома пальцями ти тримала і усміхалась мені. Роксоляно! Мені бракує твоїх вуст, Роксоляно! Мені бракує твоїх очей, Роксоляно! Мені бракує твого бюсту, Роксоляно! І тих шальоних ночей.